Лейс! Акція! Коди реєструй! Вигравай круті призи і чіпсики смакуй! Брендовані шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за десять кодів вигравай ціле авто! Вірні смаку Лейс!
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднали.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос. Пересохло.
Час швидко його зволожити.
Фьорда у фьордах.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Кліа.
Сьоме, восьме, дев'яте, дванадцяте та чотирнадцяте листопада. Київ, Палац спорту. Нове, неймовірне шоу Артема Пивоварова. Квитки на сайті артем пивоваров крапка ком. Живий звук.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад! Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за два тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Є одне але серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледве не той во.
Вартові Різдва у кіно з тринадцятого листопада.
Що це?
Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.
Прем'єра на ТЕТ.
Це шоу «Я люблю Україну». Вау! Вау!
Зберися всією родиною на улюблену традицію. Грати. Шо? Шо? Шо?
Боже, боже! Інтуїції в мене нуль!
Та закохуватись в Україну разом. Я люблю Україну. Новий сезон другого листопада о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Прем'єра.
Кунг-фу у прямому ефірі?
Я придумав, як заробити на цьому реальні гроші.
У смертельному змаганні.
Ми не знаємо, з чим маємо справу.
Не знаємо ані правил, ані суперників.
Що ти обереш? Боятися?
Ми всі у пастці.
Чи битися?
Ми маємо зрозуміти, що відбувається і як вибратися.
Покажи, на що здатний. У понеділок. Ігри кунг-фу на два плюс два.
Це чоловічий світ.
З понеділка по четвер.
Мені потрібні ті, кому я можу довіряти.
У світі, де панують гроші.
Піднімемо ставки.
Влада.
Ми маємо контролювати цей клятий світ.
Та амбіції.
Заради честі нашої родини і слави Рифа.
Вони диктують правила. Час всесвітньо відомих героїв.
Дивися, ось Шелбі, подивись.
Він продовжить видавати імена.
У культових серіалах на два плюс два.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є лізак.
Точно, лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Лупа повертається знову і знову. Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Кліа.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Завтра.
Ти ж казав, що зав'язав.
Воїн завжди воїн.
Нечутно і м'яко, як завжди. Ти собі нажив ворогів по цілому світі. Вони прийдуть.
Його не залякаєш. Його не зупиниш.
Якщо він живий, то трупів буде набагато більше.
Залізний Арні.
Він летить на нас без гальм.
Командо на два плюс два. У понеділок найзагадковіша речовина планети,
яка кидає виклик нашому уявленню про можливе.
Вона маніпулює часом.
На це можна дивитися вічно.
Нехтує гравітацією.
Я хочу пірнути, але не можу.
І диктує умови всьому живому.
Якби не ці маленькі білі кристали, то не було б ані першої живої клітини, ані людини, ані жодної з великих цивілізацій.
Загублений світ. Планета Сіль на два плюс два.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Східний Берлін.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє. З комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Так, бать, що ти це начав з самого утра? Що ти взагалі хотів?
Що я хотів?
Ну.
Сезон розпочався.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Як це сталося?
У вас щось було?
Ні. Так!
Вони ці шкільні пристрасті навіть заводять.
Майкл Фасбендер, Річард Гір, Олександр Рудинський.
Слава Україні, гади!
У шпигунській прем'єрі від продюсера Джорджа Клуні. Агентство з двадцятого жовтня, з понеділка по четвер о двадцять другій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Страх оселиться в серцях усіх мешканців нашої планети.
Зброя, якої не помічаєш.
Що це за штуки?
Це боєголовки. А ти їх мені активуєш.
Ворог, якого не чекаєш.
Зв'яжіться з джі ай Джо.
І воїни, які не знають поразки.
Усі вперед!
Ви мене візьмете до себе?
Убий їх, убий усіх, джі ай Джо.
Нові загрози вимагають нових стратегій.
Трилогія сили й честі.
Я ще встигаю на серіал.
На два плюс два.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone. Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для Doc точка ю а це автозапчастини. Ми не лише підбираємо, а й перевіряємо кожне замовлення, щоб деталь точно підійшла.
Автозапчастини Doc точка ю а!
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднали.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Прийшла пора, коли вашим верхнім дихальним шляхам може бути потрібна підтримка. Подразнення, сухість у горлі, осиплість голосу. Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів ми створили двофазні льодяники «Бронхалик».
Бронхалик.
Бронхалик. Бронхалик – це додаткове джерело рослинних біологічно активних речовин, які мають фізіологічний ефект на функціонування слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, у тому числі горла. Двофазні льодяники «Бронхалик».
Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів.
Бронхалик.
Очікуйте в новій упаковці.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а вау-лись.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я. Завтра.
Ти ж казав, що зав'язав.
Воїн завжди воїн.
Нечутно і м'яко, як завжди. Ти собі нажив ворогів по цілому світі. Вони прийдуть.
Його не залякаєш. Його не зупиниш.
Якщо він живий, то трупів буде набагато більше.
Залізний Арні.
Він летить на нас без гальм.
Командо. На два плюс два.
Він був поза системою двадцять років.
Однак він знає те, про що ви навіть не здогадуєтеся.
Злочини, які лишаються у тіні.
Цей нещасний випадок не випадковість.
Імена, які несуть загрозу.
Політики, мафіозі, хакери, шпигуни.
І одна умова,
Я говоритиму тільки з Елізабет Кін.
без якої гра не почнеться.
Ви не уявляєте, на що я пішов, щоб побачити вас.
Чорний список на два плюс два. Прем'єра.
Маємо триматися разом. Разом! І чекати, поки наші прийдуть. А ти впевнений, що прийдуть?
До дня визволення Херсона.
Пообіцяй мені, що ти не будеш робити дурниць.
Іншого шансу може не бути. Якщо нас спіймають, нас всіх розстріляють.
Де відшукати мужність для боротьби?
Бахкало. Жесть. І страшно було, капець.
Головне – це не здаватись.
Якщо не в людях поруч із тобою.
Ну що, пацани, будемо далі боротись?
Серіал «Команда». Чотири серії поспіль. На два плюс два.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Це Раул. Ти справді не бачив її всі ці роки?
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні.
Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до восьми годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Оліда три. Неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Adventures paths lead me to dreams through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино сім сім сім. Пригоди всім.
У Оксани було багато планів на вечір, але вона застрягла у власному тісті.
Ну і заміс.
Оксано, не марнуй собі вечір. Левада вже все для тебе замісила. Смакота.
Ось, більше не замішую.
Тісто Левада. Негайно, смачно, класно.
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти знав. Ти знав, що йому засвітять у п'ятому раунді. Ти знав, що поставлять одинадцятиметровий. І навіть коли ставка не зіграла, ти це теж знав. Ти знав, що паровоз на десять подій занадто, а на одинадцять саме те. Ти знав, що чуйка добре, але статистика краще. Ти знав, що суддя. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
Сіф, експерт з чищення, представляє крем з формулою Clean Boost. Крем з чистячими компонентами натурального походження легко видаляє найскладніший бруд, без розводів чи подряпин. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Мам, що з дзеркалом?
Це з вами. Вітаміну сонця замало.
А що з цим робити?
Декрістол Д три приймати. Той самий Декрістол Д три, який тут щодня на вас чекає.
Краплі? Я вже дорослий. Не люблю.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д три, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д три.
Юск пропонує понад тисячу товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, цей набір вішалок лише за сто сімдесят п'ять гривень, або цей килимок для ванної кімнати за триста п'ятдесят гривень, а також цей компактний столик лише за чотириста п'ятдесят гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти знав, що йому засвітять у п'ятому раунді. Ти знав, що поставлять одинадцятиметровий. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
Прем'єра.
Кунг-фу у прямому ефірі? Я придумав, як заробити на цьому реальні гроші.
У смертельному змаганні.
Ми не знаємо, з чим маємо справу.
Не знаємо ані правил, ані суперників.
Що ти обереш? Боятися?
Ми всі у пастці.
Чи битися?
Ми маємо зрозуміти, що відбувається і як вибратися.
Покажи, на що здатний. У понеділок. Ігри кунг-фу на два плюс два.
Adventures Lead me to dreams through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Заходь у Слот Сіті, Фріспінштейн у Слот Сіті. Тут ставлю всі слото експерименти. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті. Змішую бонуси, ігри, секрет. Заходь у Слот Сіті, Фріспінштейн у Слот Сіті. Заходь у Слот Сіті.
Нова велика упаковка Ентерожерміна. Більше турботи за вигіднішою ціною.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.
Страх оселиться в серцях усіх мешканців нашої планети.
Зброя, якої не помічаєш.
Що це за штуки?
Це боєголовки, а ти їх мені активуєш.
Ворог, якого не чекаєш.
Зв'яжіться з Джі Ай Джо.
І воїни, які не знають поразки.
Усі вперед!
Ви мене візьмете до себе?
Убий їх, убий усіх, Джі Ай Джо.
Нові загрози вимагають нових стратегій.
Трилогія сили й честі.
Я ще встигаю на серіал.
На два плюс два.
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти знав. Ти знав, що йому засвітять у п'ятому раунді. Ти знав, що поставлять одинадцятиметровий. І навіть коли ставка не зіграла, ти це теж знав.
Ти знав, що паровоз на десять подій занадто, а на одинадцять саме те. Ти знав, що чуйка добре, але статистика краще. Ти знав, що суддя. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Завтра.
Ти ж казав, що зав'язав.
Воїн завжди воїн.
Нечутно і м'яко, як завжди. Ти собі нажив ворогів по цілому світі. Вони прийдуть.
Його не залякаєш. Його не зупиниш.
Якщо він живий, то трупів буде набагато більше.
Залізний Арні.
Він летить на нас без гальм.
Командо. На два плюс два.
Він чекав на мене.
Чому на вас конкретно? Якщо вам потрібні кити, доведеться грати за моїми правилами. Я кажу про тих, кого ви навіть не можете впіймати, бо не знаєте про їх існування.
Навіщо вплутувати мене? Я ніхто.
Я завжди робитиму все, що вважаю за потрібне, аби вберегти тебе. З нас вийде чудова команда.
Чорний список на два плюс два.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.